Всіх вітаю на своєму каналі. У нас тут провертаються ось такі розкопки. Чого саме? Давайте зараз все-все покажу і розкажу. Почну, мабуть, з того, що у нас в погрібі є проблемка. Спускаємося донизу. Можна до вас?
Да.
Дякую. Ох. Так, в нашому погребі на даний момент є така дуже велика проблема, що ось погнили і взялися отаким грибоком незрозумілим.
Грибок.
Полки, полки попрогнивали, попадали ось банки. Все із-за того, що погріб у нас не провітрюється,
Немає вентиляції.
немає вентиляції. Он є вихід, а вхід сюди, щоб воно якось це все більш-менш проходило гарно, немає. Так, ну і хочу наголосити для таких ось дуже обдарованих людей, які полюбляють писати, що там все засрано, все таке сяке, хейтери, да, любителі диванів, які носять на спині, більш ні хрена не роблять.
Хейтери.
Це будинок орендований. І те, що ми робимо все за власний кошт, це взагалі на наш розсуд. Будемо ми це робити чи ні. Ось, наприклад, сьогодні ми витратили на оці всі труби, щоб зробити вихід, зробити якусь вентиляцію, більше ніж півтори тисячі гривень. А вибачте, коли в сім'ї п'ятеро дітей, то краще б ці гроші потратити, наприклад, на цукерки або на, на якісь солодощі чи фрукти. Але вже вирішили навести порядок, тому що не дуже гарно, коли ось так падає варення. Ну, одне діло, коли воно просто впало, друге діло, що воно може, наприклад, розбитися. Також не дуже приємно стає. Погріб дуже мокрий, дуже вологий. Он, можна побачити, що тут повзають слимаки по всьому. Такі ось можна ух, наловити, наїстися навіть. Так, десь я тут ще їх бачила. О, бачу зараз. Покажу. Ой. Загалом їх тут дуже багато. Он.
Отакі слимаки. Зараз у нас зробиться вентиляція, воно тут просохне. Побілимо тут ізвістю. Е, вапно. Вапно — це ж ізвість чи крейда?
Вапно це вроді.
Вапно, так? Правильно буде. Ого! Ніфіга собі, який він величезний. Капець.
Ти розказала, як буде вентиляція?
Ні, почекай, почекай. Бачите, на ньому таке враження, наче лазять он якісь блошинки маленькі. А коли присипаєш їх солью, вони взагалі, оці блошинки, його заїдають і воно дохне. Взагалом, що хочу сказати, від слимаків дуже гарна сіль. Тобто в вапно я в будь-якому випадку пару е, жмень солі докину. Так, мені ж тут пройти треба. Все ж це ж робиться. Банок трохи вже назакривалося, а відповідно виходу немає. Так, з приводу вентиляції. Ой! Ножка моя чуть ли не застряла. Так, ось тут стоїть труба.
Приток буде.
Це приток, так?
Один. І от попробуємо.
О, це для фіксування, так?
І от попробуємо другий приток. Буде два.
Ага, два притока буде. Один буде з такої товстої труби.
Угу.
А який там діаметр, можна подивитися? Так. А тут мені видно. Ось діаметр. Так, і тоненька.
Угу.
Тоненька ось з такої, з такого з'єднання буде. І воно буде виходити на другу сторону, наче трішки.
Ну так воно і буде. От.
Ага, отак воно і буде, так?
Ага. Да.
А там буде нижче.
Да.
Ага, я зрозуміла.
В общем, приток іде максимально вниз, витяжка макс... Та... Приток максимально вниз, витяжка в погрібі максимально вверх. А на вулиці навпаки. Витяжка має бути набагато вище, ніж приток.
Так, ну що ж, для мене все зрозуміло. Хочу показати, що тут взагалі робилося. Які тут он трубки, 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 коліно. І зроблений от туди он вихід. Це перфоратором тут продовбалася дирочка. До речі, воно тут не таке і довге, як для погріба, і враховуючи те, що тут ще фундамент сараю йде.
Дирка буде піною задувати.
Дірка буде піною задуватися, добре. Так, а витік у нас із сарая виходить ось тут, а він, ось витік іде, отут.
От, получається,
А,
отак буде приток.
ага, оце отак буде приток. Зараз чекай, я злізу, хочу познімати.
Тут це все задується пінкою, воно не буде нічого тут робитися. Так, тут вже коліно ось вставлено. До речі, ото така штучка прикольна. Наче як... Фух. А,
Ні, ні, обрізав укорачувати.
а, ти будеш укорачувати, да? А я думала, прям таке і буде, і ти...
Десь воно такої висоти.
А, на отакій висоті. Ну, десь метрів п'ятдесят-шістдесят, так? Що метрів?
Ти кажеш, метрів п'ятдесят.
п'ятдесят-шістдесят сантиметрів, не метрів. Ого, п'ятдесят сантиметрів витяжка, це тут буде вітер гуляй не хочу.
А вон ви.
Так. А виток в нас о, наш угорі. Ось тут. Загалом у нас сьогодні в роботі це наш погріб, де закрутки наші всі зберігаються. Питання на засипку. Що в нас було ось тут? А ну-ка, хто вгадає, чого тут не стало. Але ямка тут, звісно, зараз вона засипеться. Ну що, на цьому все. Взагалі-то ми доводимо наш погріб до ладу. Сподіваюся, що все буде добре. А вже як підсохне, залізу в погріб, покажу, що будемо робити далі. На цьому все. Всім па-па!